Насамперед підбивали підсумки роботи міської галузевої ради підприємців за перше півріччя поточного року. Підприємці брали участь у заходах відстеження результативності регуляторних актів міської ради та її виконкому. Слідкували за оцінками системності та узгодженості діючих актів у всіх галузях, аби нічого не ускладнювало можливість застосовувати сучасні технології та досягнення науки.
У нас були розглянуті питання щодо дотримання в місті Кривому Розі вимог закону України про захист суспільної моралі, роботи управління культури і туризму, Комітету з фізичної культури і спорту щодо легалізації найманих працівників у галузі культури, туризму та спорту, покращення умов для отримання суб'єктами господарювання документів в реєстраційній палаті, проведення анкетування для вивчення кола актуальних питань, вирішення яких є першочерговим для подальшого розвитку підприємництва.
На засіданні розглядали кандидатури від міської галузевої ради підприємців з питань діяльності у сфері культури, спорту, організації подорожувань, відпочинку та розваг для участі у конкурсі рейтингу серед суб'єктів господарювання міста «Бізнес-імідж KRYVORIJA 2013» та ознайомитися з процедурою щодо оформлення документів для відкриття приватного учбового закладу.
Якщо мова стоїть про створення приватного навчального закладу, і ті ходи, ті рішення, які необхідно зробити. Це в першу чергу це створення самого чи приватного підприємства, чи це буде приватний підприємець, значить, тобто, які повинні створити таку структуру. І, відповідно, друге, що необхідно, що мати, це, звичайно, ліцензію на право освітньої діяльності.
Також було запропоновано скласти план роботи Ради підприємців на друге півріччя цього року. В подальші плани входить сприяння запровадженню програми розвитку промислового туризму міста та прийняття участі в організації міських культурно-мистецьких та спортивних заходах.